Кожен день — це новий виклик, кожен рух — це крок вперед. Реабілітація — шлях до сили, де кожна мить, немов світанок, свіжа, тепла. Біль відступає, як туман на світанку. М'язи міцніють, як сталь у горні. Кожен рух стає легшим й плавнішим. Ми перемагаємо, незважаючи на втому. Крізь терни і труднощі йдемо. Кожен крок — це перемога над собою. Реабілітація — це віра й надія, що в серці зростає, мов квітка у весняну пору. І ось ми стоїмо, сильні, незламні, готові до нових викликів життя. Реабілітація — це шлях до себе, де ми знаходимо нові крила для польоту.